Жила собі, нікого не чіпала. Я розвивалась, мріяла, могла, сумлінно вчилась, вільно працювала, любити вміла, чесною була. Така тендітна, це на перший погляд, беззахисна, маленька і одна. Так думав той сусід, що поряд, який хотів мене усю й до дна. Він мав подобу, хижу і велику, звірячу хтивість у своїх очах, без совісті, без честі і без лику. Огидний був, на всіх наводив страх. Приходив часто, бив себе у груди, показував кулак і свій язик. Людською мовою казала: "Я не буду", та до відмов він, бачите, не звик. Не звик і не пішов, а 8 років лупив криваво в вікна, ми ж сім'я, вночі підступно вдарив з усіх боків, кричав: "Если не моя, то й нічия". Він думав, я злякалася і заплачу. Він думав, я пощади попрошу. Е, ні, в мені козацька кров гаряча, у мене зуби є, і я вкушу. І так, мені болить, болить нестерпно, та я востаннє в цей раз потерплю, щоб остаточно назавжди роздерти кривавого сусіда без жалю. Я влучу точно, адже б'ю прицільно. Мене так Богом доля нарекла. Я Україна, незалежна, вільна, я ще сильніша, ніж колись була.
Тобі, Україно, мій мужній народе, складаю я пісню святої суботи. Усі мої сили і душу широку, і життя я віддам до останнього кроку, аби ти щаслива була, Україно, моя батьківщина.
Перше наше слово з нами повсякчас. Мати Україно, ти одна у нас, ниви і діброви, і садів окрас, рідна мати, батьківщина, ти одна у нас, хай мир і дружба поєднають всіх. І дзвонить дитячий безтурботний сміх, ним зоріє доля світла і ясна. Рідна мати, батьківщина, ти одна у нас.
Щороку, 22 січня, весь український народ із вдячністю згадує тих героїв, які боролись за об'єднання українства, хто словом і багнетом намагався відродити незалежну соборну українську державу. Ідея всеукраїнської єдності формувалася ще з часів Київської Русі, Галицько-Волинської держави, визвольної війни під приводом Богдана Хмельницького, Гетьманщини.
22 січня 1918 року у Києві на площі Святої Софії зібралось багато людей. У церквах били дзвони, вулицями крокувало українське військо, гучно звучали оркестри, майоріли національні прапори.
Саме цього дня було оголошено документ, що мав назву Четвертий універсал Першого українського уряду, створений 1917 року у Києві. У цьому документі було записано, що Україна проголошена самостійною державою – Українською Народною Республікою.
До цього часу Україна поділилась на лівобережну та правобережну. Польща прагнула приєднати до своїх земель західну частину України, а на східній території зазіхала Росія, що ми бачимо і на теперішній час. Український народ був розділений за політичними інтересами. Існували Західноукраїнська Народна Республіка ЗУНР і Українська Народна Республіка УНР. 22 січня 1919 року на площі Святої Софії в Києві відбулася значна подія в історії українського народу – об'єднання двох суверенних українських держав – Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки в одну самостійну соборну державу.
Непростим був шлях до об'єднання. У важкій боротьбі за національне визволення, утвердження власної державності наш народ не раз переживав і переживає гіркі події. Пам'ятаймо про незліченні жертви наших українців, покладені на вівтар незалежності, соборності та державності.
Хто не знає свого минулого, не вартий свого майбутнього. Саме тому ми повинні знати історію, пролиту кров і сльози.
Однією з найтрагічніших її сторінок є бій під залізничною станцією Крути. Подвиг українських юнаків, що своєю кров'ю окропили святу землю в боротьбі за волю України, навічно залишиться в історії як символ національної честі. Вони – студенти, курсанти, школярі, коли виникла потреба, без вагань віддали молоде життя в ім'я волі свого народу. До історії обов'язково увійдуть події, які відбуваються в Україні з 24 лютого 2022 року. Незламність Азовсталі, Маріуполь, Буча, Ірпінь, Дніпро, Київ і кожне місто незалежної України, що мужньо бореться за свою незалежність та свободу.
Вкотре українці, об'єднавшись, показують свою хоробрість та бажання жити у своїй вільній державі.
У тебе є син, велика родина, велика-велика сім'я, найкраща країна твоя Україна, родина твоя і моя. Калина і м'ята, і батьківська хата, безкрайні пшеничні поля, і горда єдина твоя Україна, так ніжно тобі промовля. Гордися, мій сину, я вільна, єдина, трудящий народ наш, як рій, калинова врода і вічний добробут у кожній оселі моїй.
В акті злуки проголошувалось: однині воєдино зливаються століттями відірвані одна від одної частини єдиної України – Західноукраїнська Народна Республіка, Галичина, Буковина, Угорська Русь і Наддніпрянська Велика Україна. Здійснилися вікові мрії, якими жили і за які вмирали кращі сини України. Однині єдина, незалежна Україна.
Соборність надзвичайно важлива і символічна, адже об'єднання українських земель – це заповітна мрія нашого народу. Соборність – це символ боротьби за волю, порозуміння між людьми і часточка надії і віри в майбутнє.
Історія перекликається з сьогоденням. Здавалося, все давно закінчилось, давно минуло. Але нас знову намагаються поділити на захід і схід. Триває війна по всій території України. Але ми віримо, що територіальна цілісність України, скріплена кров'ю мільйонів незламних борців, навіки залишиться непорушною. Будьмо свідомі того, що лише в єдності дій та соборності душ зможемо досягти мети – побудови багатої, вільної й демократичної України, якою будуть пишатися наші нащадки.
Горнусь до тебе, Україно, як син до матері горнусь. За тебе, рідна і єдина, щодня я Господу молюсь, щоб посилав щасливу долю тобі, народу моєму, щоб освятив жадану волю, що дарував тепер йому. Горнусь до тебе, Україно, щоб нас ніхто не роз'єднав, плече підставлю, щоб калину у лузі вітер не зламав.
Молюсь за тебе, Україно, і свої сили віддаю, щоб відродити із руїни наш дух і славу бойову. Очистимо усі джерела, Дніпро, Славутич оживе, і заспіваєм: ще не вмерла Вкраїна наша і не вмре.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Моя Україно, вірю, що дух твій ніколи не згасне, ти совість народу, незгасна зоря. Живи й процвітай, моя Україно, для миру, для щастя, любові, добра.
Лише тобі карать нас і судить, нам берегти тебе, соборну і єдину, і нам твою історію творить.
Ми ніколи не зречемося рідної мови. Ми ніколи не зречемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо Пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.